Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я до тебе із новим відосиком по нашій з тобою улюбленій грі. Клановий турнір в самому розгарі. Зараз у нас іде бліц-турнір Диявола Пустелі. Ще 2 дні, можна сказати. І що можу вам сказати? Разом із Олександром Дажбогом ми склали супербюджетну швидку команду, доступну всім. Да, ти зараз напишеш гнут і так далі, недоступно. Ну, але, друзі, гнут був на злиті і всі решта герої супердоступні. Переходимо до Альнаме, як ти можеш побачити, 18 секунд, 12 ходів. Супер крутий час. Друзі, наш склад. Аделінка обов'язково, гнут, Ренегатка, не Каймер. Нарешті мені на аккаунті не потрібен Каймер офіційно. Плари, можете для мене видаляти його з рандомайзера, нехай приходить хтось, хтось кращий. Ну, максимум Каймера, можливо, в турнопачку. Кінь, друзі, кінь потрібен 100%. Тобто, якщо ти уже близенько десь там доробляєш коня або зробив, я тебе вітаю, ти зможеш зробити ось цю суперкруту команду. Далі, друзі, Ріхо. Ріхо тут заміняється вона двома героями. Заміняється вона Раманту. Чому я Раманту не взяв? Тому що в мене Раманту не прокачаний, а Ріхо була вже прокачана. Тобто можна ставити замість Ріхо Раманту, буде працювати. Я десь зараз ось тут скрінчик покажу, що вони проходять. Далі, якщо у вас ні одного, ні другого немає, ну Раманту, друзі, Альнаме — це late контент, і я думаю, не так важко його забрати. Якщо у вас Раманту немає, є ще одна героїня, це Руела. Єдина проблема Руели в тому, що з нею буде більше фейлів. Чому? Йдемо до Руели і дивимось. Атакує одного ворога тричі, кожен удар має 50% шанс накласти дебафи, 50 з книгами 70, тобто не 100%, 70 плюс беремо талант плюс 5% буде 75. Тобто Руела може бути, але дуже великий шанс на те, що буде фейл. А нам дуже важливо, щоб наклали зменшення захисту і слабкість. Зменшення швидкості накладає у нас книжниця Аделін. Тому, друзі, ми вибираємо ось так. І саме краще це Ріхо або Каймер. Ріхо не панацея. Всі решта герої доступні. Дивимось зараз, як вони будуть проходити. Декілька разів для вас покажу, як ця вся справа. Аделінка, сон, Ріхо, купа дебафів. Далі біжить Гнут.
Б'є 3 рази. Далі кінь бафає всіх, б'є знову ж таки 3 рази. Ренегатка перезаряджає, по автоатаці дають, ну тут А2. Гнут біжить, просто б'є з автоатаки. Далі кінь бафає, б'є, в нас залишається трішки. Трішки залишається, але, друзі, автоатаками ми добиваємо. Я вам скажу зразу, що вони не фейлять. Фейли можуть бути тільки в тому випадку, якщо Ріхо не накладе зменшення захисту і слабкість. Це дуже важливо. В нас тут є для сейву, так, щоб наша команда краще працювала, в нас тут є сірчаний камінь. Якщо бос походить з А2 і всіх вб'є, чи з А3 він далі ходить без різниці, навіть якщо ми його не затикаємо ось тут, то сірчаний, він вбиває всю нашу команду, сірчаний камінь зверху падає, і ми все рівно проходимо. Тобто тут, якщо всі дебафи наклались так, як вони мають накладатися, то тут дуже хороший вінрейт. Тобто я ось цією командою нарешті буду фармити за декілька секунд з мінімальною втратою енергії. Так, звісно, тут не 100%, тут 97% на те, що вони пройдуть. 97. Ось навіть просто ренегаточка добила. Звісно ж таки, давайте ще разочок запустимо. Звісно ж таки, ренегаточка тут без талантів. Ми можемо ще дати ренегатці таланти і вбивцю гігантів, і вона зі свого А2 буде там вибивати просто дуже багато і мінімалізувати ще відсоток фейлів. Але, друзі, скажу зразу, ось тут, якщо не накладається зменшення захисту і слабкість, то тут автоматом буде фейл. Плюс тут Ріхо накладає, ще раз ми вже не зайдемо, Ріхо накладає випалювання, навіть якщо з автоатак вони не добивають, того що Гнут б'є 3 рази, це 30%, Маріус б'є 6 разів, це ще 60%, і у нас залишається ось цих 10%. Так, Гнут один раз біжить з руки, б'є, так, з А1, але цього недостатньо. Давайте, друзі, ми перейдемо в Бастіон. Я покажу пресети, але вже покажу не на Альнаме, а просто в підземці, бо Енка закінчилась. Пресети вам покажу ось цієї команди. Так? Аделінка. Просто старт з сну. Просто подивіться, Аделінка, дві книги заливаємо. Супер бюджетно. Дві книги. В мене ще попали книжечки ось сюди. Ну попали, ну попали. Головне сюди залити дві книжечки і все. До цього підемо далі і будемо ще розбиратися. Ріхо. Старт з А2, А3 я її забороняю, бо він без толку. Нехай просто вона краще якусь автоатаку ще кине.
Гнут забороняємо А2, старт і одиничку на А3, але фактично він один разок у нас тільки біжить. Чого я вибрав старт і одиничку? Того, що у мене є одна біжутерія на перезарядку і є талант один на перезарядку, що може дати можливість гнутові походити два рази. Маріус. Маріус 1 і 2 ставимо. І ренегаточка, старт з перезарядки, одиничку на А2. Йдемо, друзі, до героїв за використанням хто в що як одягнутий. Показую книжницю Аделін. Накидав на неї будь-які артефакти, так їй головне дати, друзі, 450 точності. Чому 450? Потрібно на 25-й Альнаме 500 точності, але вона дає 60 точності в всіх битвах, можете навіть 440 точності їй давати. Дар без різниці який, бо по факту не працює нічого. Я тестив гнів природи. Задумка була яка? Завдана шкода збільшується на 3% за кожен штраф, накладений цим героєм. Задумка була яка, що Аделінка накладає 3 штрафи і що всі будуть наносити більше шкоди. Але ні, це так не працює, це працює суто тільки для неї. Вона наклала дебафи і вона б'є сильніше. Вся команда не буде бити сильніше. Ось. Якщо ми змінимо дар для неї і захочемо взяти сірчаний камінь, це також не буде працювати, того що вона накладає сон без удару. І сірчаний камінь не буде в такому випадку накладатися. Тобто, фактично, їй без різниці, який дар взяти. Берете будь-який дар. Чому? Того, що на п'яти зірочках, а у всіх у вас є п'ятизіркова душа, їй плюсується точність і опір, буде простіше збирати. Далі, по талантах, бачите, супер бюджетно по талантах, не потрібно нічого качати. Звісно, якщо в тебе проблема з тим, щоб вийти на 440-450 точності для Аделінки, то можеш, звісно ж таки, піти сюди в Соколине Око. Далі. Пробігаємось швиденько по артефактах. Я тут просто підганяв швидкість. Давайте низи покажу. На точність, швидкість і один сет сприйняття, один сет точності. Тут чобітки гарно пофарбувалися. Загальні параметри я її показую. 293 швидкості. Стільки багатько не потрібно, у мене просто так вийшло. 270 швидкість боса, тобто вам потрібно 271 швидкості дати книжниці Аделін. І все, фактично більше не потрібно давати. В мене вийшло 293, ну і нехай.
Показую по навичках ще раз, що тут нам потрібно тільки дві книжечки. У мене залилась книжечка сюди, і тут full залились. Ну залились, то вже й залились. Далі в нашій команді ходить Ріхо. У вашому випадку може бути Раманту. Їй що потрібно? Вона потрібно, щоб була повільніша за Аделінку, мінімально повільніша. Тобто краще зробити так, щоб вони були трішки швидшими обидві за боса. Тому в мене в книжниці Аделін майже 300 швидкості вийшло дати, а Ріхо, друзі, я дав наступну швидкість 278. Чому саме така швидкість? Того, що в мого гнута, який ходить на лаву, на 10-ту хардлаву, яку я не фармлю, швидкість 277. І я дав Ріху просто 278 швидкості, щоб вона обігнала гнута. Далі, по параметрах, решта без різниці, які параметри, просто швидкість, друзі, і точність 440 плюс точності. Того, що у нас аура іде від книжниці Аделін. Навички А2 можна заливати, можна абсолютно не заливати, того що в неї 100% шанси і їй вистачає одного разу використати цю навичку. Дар, якщо у вас є, берете сірчаний камінь, якщо у вас 5 зірочок плюс є на Ріхо. А якщо не берете, ну, без різниці, що візьмете, там не критично. Таланти виглядають наступним чином. Я колись їй обрав, тобто в соколине око, і вона в мене фактично дуже довго ніде не використовувалась, хіба що ходила на Аміуса останні рази. Далі, друзі, у нас йде гнут. Гнут, давайте почнемо із талантиків. В мене були на гнутові таланти ось такі, тільки без ось цього коло жорстокості. Я такий сижу, подумав, думаю, окей, 10% чимось потрібно вбивати, так? Я скидаю, трачу рубінчики, от в мене вже рубінчики закінчились. Скидаю таланти, беру гнутові все те ж саме, тільки йду сюди у вбивцю гігантів. Друзі, цього не можна робити, того що вбивця гігантів, так, це додатковий damage, так, це трошки більше шкоди, але це дає величезний шанс на fail. Чому? Того, що коли гнут ходить і вбивця гігантів спрацьовує, він буде будити боса раніше, ніж це потрібно. Тобто тут ходи розраховані так, що бос не будеться раніше часу. Звісно ж таки, ви можете зробити, дати вбивцю гігантів, але тоді гнута потрібно буде десь давати таку швидкість, як в Маріуса. Зараз ми перейдемо до цього. Я цього не хотів, того що не хотів оці маніпуляції з артефактами. Хочу лаву, даю такі шмотки, хочу на гідру, даю такі шмотки. Тобто, якщо ви хочете взяти вбивцю гігантів, І ще просто мінімалізувати шанс на фейл, гнута потрібно робити повільного, такий як Маріус, але бажано на одиничку швидшим. Зараз ми до Маріуса перейдемо. Навички залиті повністю, дар колись я обрав йому спустошення душі, фактично він також нам може допомогти, того що гнут може добити ось цим спустошенням душі самого боса. І я думаю, це найкращий варіант для нього. Артефакти ось такі, тобто два сети сприйняття, один сет збереження, що нам дає ще швидкість. Тут, звісно ж таки, пофарбоване все в критичну шкоду, критична шкода, критична шкода, можна ще швидкість розганяти, але, друзі, ну ось так він пофарбований. Гнут — це топ-герой, топ-ПВЕ герой, я думаю, йому можна пофарбувати для того, щоб він ще краще проходив саму Альнаме і більшість контенту. Ще раз показую його параметри: 4700 захисту, 277 швидкості, 100% кріт шанс, 275 критичної шкоди. Друзі, вибираю локацію Диявол пустелі, в мене там нічого не прокачано. 275 критичної шкоди достатньо без сету жорстокості або летальності, без трощення шоломів для того, щоб він вибивав максималку. Максималка на босі щось там 30, 308 тисяч, щось там з копійками. Якщо ваш гнут вибиває, тобто це є максимальна шкода і збільшення ігнору захисту, так, якщо ми будемо давати сет летальності і жорстокості, не збільшать шкоду від його А3. Так, збільшить шкоду від автоатаки і від А2, якщо ви, наприклад, хочете його використовувати на 10 або якійсь хардлаві, щоб він швидше чистив хвилі. Ну, але тут це не важливо. Далі, друзі, у нас ходить Маріус Бравий. Я не зміг Маріуса одягнути так, як гнута, і того в мене на ньому сет летальності. Тепер, якщо ви хочете на гнутові взяти вбивцю гігантів, то вам потрібно дати гнутові швидкість 243. Це є мінімальна 240-242, мінімальна швидкість для того, щоб вони попадали в такт. Ух, як гримить. Не суть. Параметри Маріуса: майже 5000 захисту, 242 швидкості, 100% кріт шанс, 277 критичної шкоди. Десь орієнтовно стільки із сетом жорстокості потрібно, щоб Маріус вибивав максималку із свого А2. Чому така різниця? Того, що коефіцієнт на А2 у Маріуса менший, ось цей від максимального здоров'я, ніж коефіцієнт як в гнута. Просто менший, і йому потрібно дати сильніші стати, щоб він вибивав 10%.
Маріус залитий повністю книгами. Таланти, друзі, суто початкові. Я йому ще не докачав таланти, тільки початкові взяв, щоб було його простіше одягнути. Звісно ж таки, Маріус з такими параметрами буде грати максимум Альнаме і Гідра. Він на аренку він з такими параметрами не буде грати. Напиши в коментарях, чи робити вам відосик з Маріусом, якого я планую використовувати на аренці. Цей Маріус суто Альнаме і Гідра. Ймовірно, я щось оберу для нього також якісь чобітки, я буду передягати його, робити трішки швидшим на гідру. Так як я раніше робив з гнутом. Можливо, не знаю. Тут біжутерія на перезарядку, без різниці, це суто на гідру. Я її не хочу вже замінювати, вона суто на гідру. Давайте швиденько пробіжимось по артефактах. Кріт шанс, швидкість. Тут майже, можна сказати, шолом топовий, все, що потрібно для Маріуса. Щит ось такий. Далі рукавички п'ятизіркові, критична шкода, критична шкода, є швидкість, є критичний шанс. Броня ось така, захист, захист, швидкість, критична шкода. І, друзі, чобітки ще не пофарбовані. Нафармлю пилюки і сюди дам швидкість. І, можливо, цього буде достатньо, просто 12 швидкості заплюсую, буде в нього 254 швидкості, і цього буде достатньо навіть на гідру. Друзі, переходимо ще до однієї зірки нашої команди, і це ренегатка. Що важливо для ренегатки? Ренегатка має мати швидкість трішки меншу, ніж Маріус. В моєму випадку я одягнув її в 237 швидкості, цього достатньо для того, щоб вона перезаряджала навички. Давайте спочатку до навичок. Навички залиті повністю, нас цікавить, що було залито в А3. Дар фантомний дотик буде дуже чудово, буде додаткова шкода з її, друзі, А2 в кінці, коли вона ходить, вона там вибиває по 10 тисяч, і цього достатньо, щоб ми добили боса. Таланти, друзі, критичний шанс, критична шкода і за повного здоров'я, щоб також трішки підняти їй шкоду. Обрав я два сети, сет запеклості і сет критичної шкоди, щоб підняти їй трішки атаки і дати трішки критичної шкоди. Обов'язково дати 100% крит шанс. В неї тут з А2 вона б'є від атаки. І досить непогано в неї це виходить, 3,5 атаки, 237 швидкості, 100% кріт шанс і 220 плюс критичної шкоди. Чесно вам скажу, я отак просто взяв артефакти, які в мене були вільні, я їх накидав, і цього достатньо для того, щоб ренегатка добивала боса. Повторю ще раз. Ця команда може зафейлити тільки в тому випадку, якщо Ріхо або Раманту не накладуть зменшення захисту або слабкість.
Тільки в тому випадку вона може зафейлити, того що Маріус і Гнут не виб'ють свою максималку, і в боса залишиться занадто багато здоров'я. Ніби всі нюанси розповів, і якщо ви будете робити гнута повільним, так ви йому можете дати в талантах вбивцю гігантів, якщо буде швидкість орієнтовно така ж сама, як в Маріуса. Маріусу можна, ймовірно, я так і буду робити, докачувати талант і буду брати, друзі, вбивцю гігантів для того, щоб він використовувався на Альнаме. Тобто йому можна. Той, хто ходить перший, якщо у вас гнут ходить перший, а я рекомендую вам, щоб гнут ходив перший, того що він з А3 ще зменшує захист босові. І Маріусу буде простіше вибивати максималку, тобто вам потрібно буде менше давати йому статів. Ну, але мусите тестити і вираховувати ось цей баланс, скільки йому потрібно дати критичної шкоди. Я дав ось такі параметри, як ви бачите зараз в себе на екрані. Цього достатньо для комфортного фарму ось цього Альнаме, ось цієї локації. Ось такий відосик. Дякую Олександру і Дажбогу, що прийняв участь у створенні цієї команди. А тобі, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.